Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Де вони проживали, чим займалися, що одягалися, зараз я вам про це по порядку розкажу. Проживали козаки на Запорізькій Січі. Ось як вона виглядала. Це був їхній табір. Будиночок козака мав назву Курінь. Посеред Січі стояла велика Покровська церква. Козаки були дуже віруючими людьми. Вони слухали і славили Бога і Діву Марію, і тому вона їх завжди оберігала. Їх завжди покривала своїм покровом і охороняла на битвах. Тому чотирнадцятого жовтня ми вшановуємо День козацтва. Козаки були сильні, мужні, спритні, і більшість свого часу вони проводили на війнах. Їхня зброя – це була шабля, мушкети, а також пістолі. Головним у них був гетьман. Він мав символ своєї слави – це була булава. Козаки, коли закінчували війни, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака – це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, пампушки та червоний борщ – улюблені страви козаків.
Козаки не лиш воюють, а майструють і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний прославляють. Козаки – це вірні люди, батьківщину вони люблять.
Добрий день, малята! Я славний український козак. Завітав до вас у гості і дуже хочу, щоб ви про мене пісню вивчили.
Ясна зірочка вгорі піднімалася, прокидалася від сну вся земля. У дорогу козаки та збиралися, степ широкий козаків проводжав. Полетіли козаки та й на коника, під копитами земля аж горить. Поспішали козаки, славні лицарі, рідну землечку свою боронить.
О, дітки, ви мене молодці, молодці. О, а давайте ми разом з вами затанцюємо.
Руки на пояс, повороти тулуба вправо та вліво. А тепер виставляємо ніжки на каблучок. Плескаємо долоньки, покружляли направо. Плескаємо, покружляли наліво. А тепер спробуйте самі.
Молодці, малята! Бачу, все ви вмієте робити. Гарно співаєте і танцюєте. Та мені вже час поспішати на Січ. А для вас в мене ще є гарне козацьке тренування. Виконуйте його, і ви будете зростати мужніми та сильними. До побачення, до нових зустрічей!
Я маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Скільки ще мені чекать, коли прийде той час? Будете давно ви спать, а я вас захищать. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Я маленький козак, шаблі ще не маю, та у бійці любі всіх перемагаю. Кілька років треба ждать, щоб трішки підрости. Дуже люблю мандрувати у дальні світи. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, мамо, проводжай, запрягай коня для малого козака. Ай-яй-яй, мамо, зустрічай, розпрягай коня для малого козака.